Друзі, клас! Яка в нас краса! Другий день весни. Супер. Ну, це ненадовго, мабуть, вдень розтане, але гарно. Трошки ще порадіємо снігу. А там уже з вівторка, середи вже буде 13-17 градусів тепла, так що прийде весна. Бояться. Бояться виходить на сніг. Ну і, друзі, знову планую одне, виходить друге. Дивіться, що в мене вже є. Вже огірочки. Треба край пересадити, їх перевалити в більший горщик, бо тут їм малий об'єм. І теж, дивіться, вже з'являються бутончики на помідорчиках. Так що будемо чекати з задоволенням. Друзі, вчора он виняла цикламен із торфотаблетки. Теж зійшов, не фокусується щось. О, бачите. Так що починають сходити. Сьогодні дивилась, там теж вже наче щось біліє, так що сподіваюся, що все буде добре. Ці ось такі. Теж все добре, зараз полию. І буде все добре. Бачите, вже листочок починає розкриватися. Клас, супер. Може, я вам надоїдаю своєю розсадою, ну мене кожного дня щось нове дуже радує, тому хочу з вами поділитися цим. І вже починає примулка сходить у мене в двох таких коробочках. Там, ну, там теж дві, ну менші, а ці вже такі листочки відкрилися. От, друзі, приготувала все. Для помідорчиків взяла трошки менше, я не знаю, десь літра на два, мабуть. Отвори тут здорові, тому застеляю туалетним папером.
Щоб не просипався ґрунт. Дренаж не буду робити. Це не кімнатні квіти. Те ж саме роблю з цим. Я дуже задоволена, що вже такі гарні помідорки, огірочки у мене. Чесно кажучи, я навіть сподівалася, що раніше вони помідорки будуть. Думала, до 8 березня встигнуть. Ну, нічого. Грунт знову взяла універсальний, агроперліт і додала трохи кокосового субстрата. Дуже в мене вже його мало, один пакетик лишився, тому ділю потрошки. Присипаю дно ґрунтом. Рослинки не поливала перед цим. Залишила не политі так. І вже треба класти на вікно, не знаю, там в мене для всіх міста не вистачить, мабуть. Там поличка стоїть, а в другу кімнату ставить, там прохолодніше, там їм буде холодно. Ось так. Підсипала ґрунту. Дістаємо помідорчики наші, бачите, підсохший ґрунт. Так, обережненько. О, бачите, як гарно, коли не политий. Все виймається обережно. Ось так. Можна ще трошки підсипати навіть ґрунту. Хоча, ну, трошечки геть. Щоб він не був сильно заглублений. І тепер засипаю повністю ґрунтом. Висаджувала, по-моєму, чи 4-го, зараз скажу.
Перевалювала 28 січня. А ні, 28 грудень. 28 листопада висаджувала. Перевалювала 3 лютого. І сьогодні вже 2 березня, я його перевалюю в більший горщик. І будемо чекати вже, я ж показувала, вже є цвіт. Так що ще трошки почекати і буде все добре. Так, трошки обіжмемо. Можна навіть ще підняти трошки, я думаю, ось так. Бо сильно заглубила. Він такий компактний, не витягнутий, тому треба так, отак буде швидше. В минулому році теж, чи позаминулому, я вже не пам'ятаю, були в мене такі гарні, я висаджувала зарані, винесла в парник, але були заморозки і, ну, вони призупинилися в рості. Коли рослинка перехворіє, тоді вона вже не дає того результату, який вона дає, якщо вона вирощується у сприятливих для неї умовах. Ось так, друзі. Один є. Красунчик. Я думаю, йому тут об'єму вистачить. Поливаю, бо я ж казала, я не поливала. Зараз поливаю. І можна ставити на вікно. Сьогодні сонця немає. Похмуро, тому нічого їм не буде. Коли сонячно, то після пересадки не бажано ставити на вікно до сонця. Тепер дістаємо другий. Ще треба підписати, щоб була, потім знала. Бачите, зараз дивлюся, коли садила, коли що, та й дуже зручно так. Теж, бачите, повністю оплетено, коріння гарне. О, цей навіть можна трошки нижче поставити. Ось так. Цей вже з цвітом ось. Ось цвіт, ось цвіт. Так що все буде добре. Як робить, то щось буде. Якщо не робить, то нічого і не буде.
Мені подобається, я багато якої роботи можу кинути заради рослин. Це мені дуже подобається. Це як живі організми. Турбуюся за них, дуже шкодую, коли щось пропадає. Там з лобелією в мене так і не дуже добре, там не знаю, майже нічого не залишилося. Ну, сподіваюсь, що хоч на якийсь один горщик буде, щоб посадити. Ну і там, не знаю, в парнику, хто дивиться мене, я показувала, здається, там і лобелія, і анютині глазки. Тому сподіваюся, що хоч там, може, щось буде, та я тоді звідти візьму. У мене там падалішні посходили. Ось так. І мої помідорчики будуть мати звідки брати собі поживні речовини, тому що то на пів літри чи на скільки стаканчик, то дуже мало. Ось так, друзі. Теж поливаю. І з помідорчиками всі. Це помідорчики, які я висаджувала, це кімнатні. Зараз вам скажу. Міні-бел. Зараз теж підпишу, буде цікаво, коли, як і що. От, друзі, приготувала, вже насипала трошки ґрунту, щоб не займати ваш час. І буду обережно, першого, який ліпше, ближче до мене. Теж не поливала. І обережно виймаємо. Огірочки дуже ніжні, тому, ой, дивіться, яка гарна коренева, супер. Обережно кладемо. Треба буде зробити їм підпірки. Тут я вже поставила, але треба щось таке надійне, це таке, чи тимчасово. Я знала, що я їх буду перевалювати. Тому, ой, запахло огірочками, клас. Тут теж вже, я не знаю, видно вам чи не видно, вже маленькі огірочки формуються. Ой, так пахне. Трошки вирівнюю, бо він похилився. Але спочатку треба засипати.
Так що і в хаті можна виростити собі рослинки. Не всі, але багато чого. Ну, як є можливість, є місце, то можна і погратися, і мати щось. Я в своєму житті пробувала і петрушку на вікні вирощувати, ну, скажу чесно, не вийшло. Кріп те ж саме. Получається, що витягується. Ну, треба великі об'єми. Коли мало місця, то немає сенсу. Ось так підіпру його, щоб було зручно. А, бачите, він впав. Ну нічого, щас. Щас все зробимо, все буде добре. Тримайся тут, отак. Ось так. О. Дуже приємно, коли щось робиш і в тебе все виходить, і бачиш результат своєї праці. Трошки ще вирівняється, я тоді його підсиплю ще. Але я думаю, що і так все добре на даний момент. Теж поливаю. Ось так. І краса. Ну і, друзі, цей покажу, а вже третій буду без вас пересаджувати. Цей взагалі супер. Може, не треба було виймати. Хай фіксується хоч трошки. Ой, бачите, який вже длинний та й незручно. Так, обережно. Коренева теж супер. Так, головне, щоб не зламати зараз, коли висаджую. Так, ой, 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 ой. Ось так, о, зафіксувала, щоб він не падав. І підсипаю земельку.
Аж хвилююся. Такі ніжні рослинки, особливо огірочок. Шкода, якщо, не дай Боже, я в минулому році виносила і такі вже гарненькі, ну трошки, може, менші були, виносила в парник, ну такі звичайні, але раніше посадила. І виносю, закривала двері, пустила, зламала. Так шкода було. Так що треба обережно. Бо працюєш, працюєш, і коли бачиш, що щось не так, то неприємно. Так. Ну і, друзі, так далі. Зараз досипаю ґрунт, поливаю. Ну і слідуючий те ж саме. Не буду вам надоїдати одним і тим самим. Результат ви бачите. Ну от, друзі, пересадила, поставила на вікно. Тут два огірка вмістилося і два помідора. І один поставила тут на поличку. Ну, поки що так, а там будемо бачити, тому що тут саме тепліша кімната, їм тут буде саме краще. Хто мене тільки почав дивитися, що помідори, що огірки — це кімнатні. Огірки висаджувала 23 січня, 12 лютого пересаджувала в більші горщики, ну і сьогодні пересадила вже в великі. Так що такі в нас справи. Працюємо і чекаємо результату. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, будете бачити результат. Так давно хотіла вареники, нарешті сьогодні ліплю з картопелькою. Трошки відварю, трошки заморозю, буде. Також печу хлібчик. Вже майже готовий. Я сьогодні цілий день з тістом. Вареники вже частину поставила в морозильну камеру і замісила дріжджове тісто. Хочу посмажити пиріжечків із солодким кисломолочним сиром. Починаю ліпити, буду і ліпити, і смажити одночасно. Ці варенички тримаю, щоб вже потім все буде готове, і пирожки, і вареники. Буду вечеряти. От, друзі, наварила вареничків, нажарила, насмажила пирожків і хлібчик спекла. Зробила чай, сідаю вечерять. Всім смачного, хто вечеряє, снідає, обідає. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.